Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.1 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання задачі будемо використовувати середовище розробки Lazarus. Відкриємо середовище Lazarus. На форму помістимо два багаторядкових текстових поля Memo. Для цього на вкладці «Стандарт» вибираємо компонент Memo, клацаємо по компоненту і клацаємо на формі. Розмістимо їх, наприклад, ось так. Тепер змінимо висоту даного багаторядкового текстового поля. Для цього виділяємо його і у вікні інспектор об'єктів знаходимо властивість Height. Встановлюємо висоту 200 пікселів. Enter для підтвердження, аналогічно для другого. Крім цього, встановимо вертикальну смугу прокручування, якщо не поміщаються дані. Змінюємо властивість Scroll Bars, встановлюємо значення SS Vertical. Додамо також кнопку Button. На кнопці напишемо «Змінити». Для цього змінюємо властивість Caption кнопки. Enter для підтвердження. Ну і бачимо, ось тут написано Memo 1, Memo 2. Це не зовсім гарно. Давайте вилучимо його. Знайдемо властивість Lines, клацнемо сюди на три крапки. Вилучимо ОК. Отже, очистили. Тепер створимо обробник події Click для кнопки Button 1. Виділяємо кнопку, переходимо на вкладку Події, знаходимо OnClick, ну і ось тут подвійний клік миші або на три крапки, і бачимо, автоматично створилася заготовка обробника події. Оголосимо змінні, а саме масив з іменем A. Буде 8 елементів масиву. Перший елемент буде мати індекс 0, а останній 7.
І елементи масиву будуть цілого типу. Для того, щоб з'явився у вас такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. В кінці крапка з комою. І ще одну змінну, яка потрібна буде для лічильника циклу for, також цілого типу. А тепер записуємо саму програму. Отже, нам потрібно забрати числа, які будуть знаходитися в memo1, і помістити в масив A. Для цього скористаємося циклом з лічильником for. For i від 0 до 7. Тобто проходимо по всьому масиву, робимо, а саме масив A. На першій ітерації циклу бачимо, і буде рівне 0, далі і рівне буде 1, 2, 3 і так до 7 включно. Поміщаємо те, що в самому першому рядку багаторядкового текстового поля memo1. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип нам потрібно перевести в цілий, для цього скористаємося функцією strToInt. А далі з memo1 властивості lines забираємо значення з ітого рядка. Нумерація рядків в багаторядковому текстовому полі memo розпочинається з одиниці. Отже, список ми вже заповнили. Далі нам елементи даного масиву потрібно збільшити на його номер. Тобто перше число, номер у нас починається з нуля. Отже, до першого числа додається 0, буде таке саме число, до другого числа додається 1, до третього числа додається 2, ну а до сьомого числа додається 6. Це також будемо робити в циклу, можна було б зробити насправді і прямо ось тут, в цьому циклу, тільки не забути додати операторні дужки begin-end, але ви тільки навчаєтесь, через це зробимо все окремо. І той елемент масиву збільшуємо на його номер. Є таке. Тепер залишилося вивести результат в memo2. Ну, але перед цим може бути так, що в даному багаторядковому текстовому полі memo2 вже щось написано, через це ми це все, що написано, очистимо. Для цього скористаємося методом clear.
І тепер поміщаємо список в memo 2 також за допомогою цикла for. Проходимо по всьому масиву. У memo 2 в рядок за допомогою метода append. Поміщаємо елементи масиву, але тепер нам вже потрібно перевести з цілого типу в рядковий. Використовуємо функцію int toString і поміщаємо масив. Які в мене одні дужки зайві. От тепер добре. Так, давайте збережемо наш проєкт. Для цього виконуємо файл, зберегти всі. Зверніть увагу, що вибираємо зберегти всі. Збережемо власній папці, створюємо окрему папку для нашого проєкту. Називаємо її вправа 5.1. Відкриваємо цю папку. Ось тут ім'я файлу не змінюєте, зберегти. І ще раз буде зберегти, і також ім'я файлу не змінюєте. Зберегти. Зверніть увагу, що ось тут, в папці, в якій ви зберегли проєкт, досить таки багато є різних файлів. Всі вони потрібні. Ну і виконуємо проєкт. Введемо числа, натискаємо Змінити. Так, перше не змінюється, друге на одиницю, третє на 2, ну і так далі. Отже, все працює. Тепер змінимо якісь числа. Виконуємо. Все також працює. Останнє ми говорили, має збільшуватися на 7, а попереднє значить на 6. Закриємо вікно. Тільки, хоч це і не сказано у вправі, давайте я, щоб було гарніше, форму 1. Зміню назву вікна. Виділяємо форму і змінюємо властивість Caption. Назвемо вправа 5.1. Enter для підтвердження. Бачимо, змінилося. Так, знову зберігаємо. Зберегти всі. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!